Ми наразі приймаємо цивільне населення. Минулого тижня приїхало п'ять внутрішньопереміщених осіб. На цьому тижні ми приймаємо сімнадцять, а взагалі, згідно листа Харківської О В А, то протягом цього періоду приймемо сто внутрішньопереміщених осіб цивільного населення. Тобто кожного тижня, по мірі того, як формуються самі групи в Харкові, по п'ятницям і суботам ми приймаємо їх тут на вокзалі Мукачево, і саме цих сто людей будуть розміщуватися у гімназії Великому Бичкові.
Поїзд. На першому колії від перону прибуває пасажирський поїзд, будьте уважні та обережні.
Сьогодні прибув другий евакуаційний вагон, який запустився по ініціативі нашої гуманітарної місії при підтримці віце-прем'єр-міністра Ірини Верещук особисто. Це другий еваквагон, прошлий був в минулу суботу. Прибули харків'яни, яких на сьогоднішній день команда «Проліски» працює в тринадцяти регіонах України, дев'ять з них прифронтові. В Харківській області ми активно евакуюємо людей з Липецької, Вовчанської і інших північних громад, в яких відбуваються зараз бойові дії, до міста Харкова. Але, на жаль, через оста-, в останній час здійснювалося, відбулося чотири інциденти, коли росіяни наносили бомбові удари поряд з місцями тимчасового перебування, де знаходяться люди. Тому ми оповістили цих людей, запропонували їм приїхати в Закарпатську область, де є вільні місця в місцях компактних поселень. На території Закарпатської області на сьогоднішній день багато місць компактних поселень, із них тридцять сім ми обладнували меблями, різною побутовою технікою, в тому числі от Великий Бичків, коли основна частина поїде, Проліска конкретно це М Т П на понад шістсот тисяч гривень надала різну допомогу ліжками, меблями і іншим обладнанням.